А ми продовжуємо тему міжнародних відносин між Україною і Молдовою. І разом із нами у студії прямого ефіру політологиня Олександра Решмеділова і політичний аналітик Руслан Рохов. Пані і панове, вітаю вас.
Вітання.
Сьогодні, наскільки я знаю, під час круглого столу саме у Вінниці ви говорили про 5 можливих сценаріїв розвитку стосунків між Україною і Молдовою. На вашу думку, який для нас найгірший, а який найкращий?
Очевидно, що найгірший сценарій, де Кремль отримує реванш і має проросійського президента. В них є кілька опцій це зробити прихованим прокремлівським гравцем, який буде діяти начебто проєвропеєць, і спроба перемогти на лівому проросійському електоральному полі новим фаворитом, який би був менш токсичним, який би мав би меншу афіляцію з Кремлем.
Якщо ми говоримо про політичні технології, вони завжди застосовуються під час виборів. Що можуть застосувати під час майбутніх виборів у Молдові?
Буде кілька факторів. Це те, що ми говорили, виведення нових кандидатів, які б могли б сперечатися за перемогу з Санду в другому турі, маючи менший рейтинг. А друга задача, яка буде стояти, це створення контексту, умов. Вони будуть створювати страх через ескалацію в Придністров'ї і в Гагаузії, очікування можливого гарячого протистояння і запит на мир з тим, щоб демонструвати, мовляв, Санду не може гарантувати цього, а інший кандидат може, з тим, щоб збільшувати частку тих, хто готовий голосувати за альтернативного до Санду кандидата. З іншого боку, будуть продовжувати працювати на пониження довіри до неї за рахунок демонстрації її недемократичних практик. Мовляв, ви точно переконані, що ви хочете мати проєвропейську декларовану політику з автократичним президентом.
Пані Олександро, а що можна сказати протягом 2 років, третій рік Великої війни в Україні, Україна і Молдова, ми зближуємось чи відстань між нами стає більшою?
Ну, безпосередньо ми відповідальні за безпеку в регіоні і зрозуміло, що безпекова складова для Молдови напряму залежить від того, як буде статися, як станеться з Україною, наскільки ми сильні, чи можемо вистояти. Тим паче в нас є спільні євроінтеграційні спрямування, де ми в спільному човні. І я сподіваюся, що, можливо, в нас все ж таки і євроатлантичні, да, спільні сподівання. Тому загалом ми йдемо поруч, але давайте скажемо, що дуже міцно зв'язані енергетично, логістично і багато інших питань, де ми нерозривні. І безпосередньо багато наших регіонів, які межують з Молдовою, ще й безпосередньо сусідськими відносинами так само пов'язані, саме тому ми сьогодні тут. І якщо дозволите, я ще додам до попереднього питання, будуть впливати через різного роду акції протестів, що вже роблять. Другий момент, будуть грати на пониження, умовно, бідніші стануть ще бідними, будуть це відчувати. І піраміду Маслоу ніхто не відміняв, саме будуть грати на тому, щоб давати, умовно, проросійському електорату відчуття сили, впевненості, задобрювати різними скажімо, моментами і не виключаю різного роду сітки, підкупи тощо. Тобто технології старі як світ, але коли людина закриває базові потреби, вона замислюється більш стратегічно і довготривало. Якщо людина вимушена думати, чим прокормити свою родину, вона може згодитися на як щось сьогодні і не думати про завтра.
Я, до речі, в посиленні тези пані Олександри, якщо ми подивимося на піраміду потреб Маслоу, то фактично спроба команди Санду буде грати на третій, четвертому, п'ятому щаблі потреб.
Прошу.
Це мається на увазі там економічні, соціальні і самоактуалізація, да, питання потреб. В той час, як Російська Федерація буде активно грати на перших базових двох щаблях. Питання життєдіяльності, да, фізіологічних потреб і питання це виживання, скупка. Чому? Тому що є малоімущі верстви населення, де будуть пропонувати їм, дивіться, вони всі брешуть, а ми вам хоч гроші дамо. І на рівні питання, це, що кажу, безпеки, створювати страх і потребу в опіці когось спроможного захистити, і демонструвати, дивіться, а наш кандидат вас захистить.
У такому разі, якщо ми говоримо про міжнародну політику, і тут вектор її для Молдови нібито зрозумілий з огляду на, принаймні, заяви президентки країни, це про європейський вектор. Але якщо ми говоримо про те, що відбувається у регіонах, на місцевих рівнях, з огляду на місцеві вибори, які відбулися, якщо я не помиляюсь, у листопаді минулого року, 23-го, наскільки баланс зовнішньої і внутрішньої політики зважений і чи легко шальку терезів перевісити?
Як вже зазначав Руслан, передувати вибори спочатку будуть президента, а потім парламенту, тому глобально все одно будуть працювати вже не на місцевому рівні. Цей кейс вже пройдений і умовно перегорнули цю сторінку, хоча він дуже показовий. А ось як показати зони відповідальності президента, я нагадую, що вони тут у нас симетричні, це зовнішні вектори, зрозуміло, що тут інтеграційний момент буде дуже важливим. І давайте скажемо, якщо Україна точно визначилася, в нас вже варіантів розвертання не може бути, то з Молдовою будуть гратися і їй будуть показувати, хочете так, давайте так. А якщо не хочете так, то ось наш альтернативний чудовий кандидат.
От, власне, вони от в цьому кейсі з Молдовою будуть спекулювати історію з України. Кажуть, де, бачите, от там були ті, хто не хотіли з нами дружити. Ви точно впевнені, що ви хочете такого майбутнього для країни? І вони будуть використовувати фактор процесів в Україні як інструмент залякування.
Стала фраза «український сценарій» буде лунати.
Так. Ну, от ви бачите навіть вже з реплік, які були з офіційних осіб з боку Кремля, які кажуть, дивіться, сьогодні поведінка офіційного Кишинева дуже нагадує поведінку України зразка 2014 року, що є опослідження, там, наприклад, гагаузів, мешканців Придністров'я, що ми спостерігаємо і не дамо нікого образити.
Але хочу сказати, що якщо ми виходимо з того, що, наприклад, розвороту в Молдові не буде, і вони стало будуть підтримувати європейський вектор, то тут ми нерозривно пов'язані з Україною. Неможливо рух Молдови до Європейського Союзу поза Україною. Тут ми разом, І навряд чи вони зможуть нас обігнати, зайти якось на випередки. Тут ми будемо рухатися синхронно, тому що все-таки в цьому потязі Україна буде локомотивом, буде рушійною силою, а Молдова, я не скажу причіпним вагоном, ні, але вони будуть за нами. І це через масштаб, і через безпекові гарантії, і через багато-багато інших моментів. Тому тут треба розуміти, що питання актуалізації України, співробітництва, важливості цих процесів, інтеграційних моментів будуть на повістці в Молдові однозначно.
Якщо порівнювати з Вишеградською четвіркою, коли було питання Польщі, і разом, та вони не менш і не вторинні держави, але це було пакетне рішення з Угорщиною, з Чехією, Словаччиною, десь приблизно така ситуація з Україною. Нас або приймуть разом дві країни, або не приймуть жодну з нас.
Пані Олександре, ви вже згадали про Придністров'я, і зрозуміло, що це, ну, принаймні для мешканців Вінницької області, яка має спільний кордон із невизнаною республікою, питання номер один. Більш того, пряме питання, наскільки ви думаєте, чи реальна загроза військового вторгнення російського контингенту з території Придністров'я в Україну?
Я впевнена, що це питання більше розвідки до розвідки тощо, але я хочу сказати, що якраз в регіонах межуючих ці питання дуже чутливі. Я багато зараз буваю в Одесі, в Одеському регіоні. Вони так само, як і вінничани, відслідковують постійно, тому що це так зване їхнє підбрюшшя. Але ж з іншої сторони не можна сказати, що для нас це непомічений фактор, або ми його випускаємо з поля зору або з орбіти. Є декілька рівнів. Якщо ми говоримо про рівень регіональний і, скажімо, ну, інформаційно-регіональний рівень, тут постійно на прямому зв'язку. А ось на національному рівні я впевнена, що питання Придністров'я в Україні, воно, ну, умовно, через кому і десь там, ну, я не скажу, загубилося в стрічці новин, але точно не на перших шпальтах. Вірогідність завжди залишається, бо цей фактор можуть використовувати, зрозуміло, як для інформаційного терору, так і для нестабільності в регіоні, так і для створення напруги під час виборчого процесу і багато-багато інших моментів. Це ж не новина, ми з цією історією живемо декілька десятиліть, тому мусимо розуміти.
Молдова так само живе з цієї історії, і це в першу чергу її проблема.
Спільний виклик.
А наскільки можна вважати, що Молдова прагне врегулювати придністровський конфлікт, ба більше вона здатна його врегулювати і яким чином?
Давайте відверто, в зв'язку з тим, що між Придністров'ям і, власне, назвемо це правим берегом, є річка, і це створює географічну перепону. У наявність великого озброєного контингенту в Придністров'ї, наявність природньої перешкоди в річці говорить про те, що силоміць якогось приїхати і заподіяти якийсь сценарій в Придністров'ї Молдова точно не має. Якщо ми говоримо про якісь інші сценарії, це питання економічного врегулювання. До прикладу, зараз Україна відмовляється транзитувати російський газ по контрактам з «Газпрому», переходить на іншу модель. На кордоні з Україною з'являється новий власник газу, чи це якась європейська країна тощо. І далі ми урегульовуємо стосунки з цією країною, де ми для неї робимо транзит газу по українській території.
Ця проблематика буде у фокусі української уваги, українського політикума, ну, ще довго, я так думаю.
Допоки в нас буде відбуватися війна за незалежність, питання Придністров'я для нас є життєво важливим, тому що ми мусимо тримати резерви для убезпечення Одещини, замість того, щоб ці резерви були задіяні десь на лінії фронту. Ми мусимо дбати про питання безпеки, ескалації наших транзитних спроможностей щодо експорту, в тому числі вони можуть впливати на обмеження імпорту і постачання в Україну через територію Молдови. Все це для нас є дуже чутливе питання.
Дякую. Лише за браком часу дозволю собі поставити ще одне питання. В такій побутовій, мабуть, площині, коли потрапляєш до Молдови, ти чуєш російську мову, ти розумієш про те, що люди користуються російськими соціальними мережами, Однокласники, ВКонтакті, їздять кишеневим таксі, Яндекс. Наскільки все це, наскільки це так погано в Молдові в цілому? Молдову можна назвати проросійською на побутовому рівні?
Ну, давайте скажемо, альтернативи в них на сьогоднішній день поки не з'явилося повноцінно, тому що Росія активно займає економічне, скажімо, домінанту і інформаційно в тому числі. І якщо ми вже відвикли від того, що ви перерахували, нам здається, це не просто атавізмами, а воно вже відпало і відмерло. А там воно працювало, буйним цвітом собі квітло і з'являється, скажімо, для багатьох звичайною реччю, яку вони не помічають і на цьому не актуалізують своє питання. Для того, щоб знижувати попит на такі речі, перше, має бути вільний ринок, і якщо є Яндекс.Таксі, мають бути оператори, які пропонують кращу іншу послугу, а якщо воно одне, то воно буде монополістом. І тут питання в іншому, що в багатьох сферах економічних і інформаційних, в тому числі, Україна так само мала б мати свій інтерес і проявляти його. Давайте скажемо елементарно, нам є що запропонувати. Але тут же питання посилення, поглиблення україно-молдовських відносин, про що ми сьогодні якраз і говорили під час круглого столу.
Я вам дякую, друзі, за розмову і дякую за час, який ви для неї
Дякую за запрошення.
Дякуємо.
знайшли. Нагадаю вам, що сьогодні разом із нами у студії прямого ефіру була політологиня Олександра Решмеділова і політичний аналітик Руслан Рохов. Ну, а ми, власне, рухаємось далі.